Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт усім, усім, хто приєднався до нашої програми. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати Аргентиною та ще ближче познайомимось зі стародавньою книгою. Тож, пропоную не зволікати, а починати.
Таємниця Дружболандії.
Як добре в лісі ранньою осінню. Листя з дерев ще не опало, і літнє зелене листя перемішалося з осінніми золотими і багряними. Яскраво червоніють ягоди шипшини, глоду та калини. Тонкі нитки павутиння сріблом блищать на сонці. Після недавніх дощів ліс пахне мокрим листям, теплим сонцем та грибами. А ось і вони – червоні веселі сироїжки, важливі білі гриби, хитрі рижики і сором'язливі маслюки. Всі, хто хоч раз у житті збирав гриби, знають головні поради грибника. Ходи повільно, дивись уважно, не лінуйся і нижче нахилися. Маша, Мишко, Яша та Тишка давно мріяли про поїздку до лісу. І сьогодні нарешті мрія здійснилася. Найпрекрасніше було в тому, що з ними поїхали всі батьки і навіть дядько Петро. Діти не бачилися з ним уже більше 2 місяців і дуже зраділи зустрічі. Невдовзі вони знайшли велику галявину. «Грибник я поганий», – сказав дядько Петро, – «а ось багаття розводжу відмінно. Давайте так зробимо. Ви гриби збираєте, а я тут поки що картопельку напечу. Повернетесь саме до обіду». У лісі час летить непомітно. Коли за 3 години грибники знову зібралися на галявині, їх радісним вигукам не було кінця. Воно й зрозуміло. Всі відра і корзини були наповнені лісовими дарами. Тут були і гриби, і ягоди, і навіть горіхи. Найбільше тішився дядько Петро. Оце молодці! Оце трудівники! Ануно, грибозбирачі і горіхознахідники, картопельки печеної скуштуєте чи не хочете? Ой, як хочемо! В один голос закричали всі – і діти, і батьки. На галявині розстелили велику похідну клейонку і почали накладати на неї всіляку їжу з рюкзаків. Хліб, пиріжки, бутерброди, яблука, помідори, огірки, зелень. А на найпочеснішому місці миска з гарячою картоплею. Яша одразу помітив найбільший рум'яний пиріжок і вирішив, що саме його візьме. Незабаром він вже й лежав в нього на тарілці. Найбільший помідор також приєднався і найбільший огірок. З огірка Яша й почав. Відкусив і скривився. Огірок виявився якимось перестиглим, з твердими кісточками. Хлопчик непомітно викинув його в смітник і взяв пиріжок.
Ці пиріжки пекла його мама, і Яша був впевнений, що він буде смачний. Але відкусивши шматок, хлопчик знову скривився. Тісто всередині виявилося сирим, а начинка кислою. Яша дуже здивувався, адже всі з задоволенням їли пиріжки та хвалили маму. Напевно, вони не хочуть її засмучувати, вирішив він, і насилу дожувавши свій великий пиріжок, скоріше взявся за помідора, який теж був кислуватим. Та ви що, всі змовилися, чи що? Не стримавшись, засмучено вигукнув Яша. Всі, звісно, почали питати в нього, що сталося, довелося розповісти. Найбільше Яшу засмучувало, що мама дізнається про несмачні пиріжки. Зрештою, все з'ясувалося. Несмачним виявився тільки Яшин пиріжок. Він був останнім, і мама поспіхом забула додати цукор у начинку, а оскільки він був більший за інших, то й гірше пропікся. Ну, з пиріжками все ясно, але і огірок, і помідор єдині несмачні речі дісталися теж мені. Ось невдача, поскаржився Яша Мишкові. Тарілка у Яші знову була наповнена, і він із задоволенням доїдав третій мамин пиріжок. Мишко помовчав трохи, а потім сказав: «Яш, але ти їх обирав, тому що вони найбільші. Ти не ображайся, я й сам раніше так чинив. А нещодавно мама мені розповіла, що є правила увічливості, та їх мусить знати кожен вартовий Дружболандії. В одному з цих правил говориться про те, що треба брати із загальної страви маленькі чи середні порції, тоді нікому не буде прикро. І взагалі цих правил багато, і вони дуже цікаві. Ми з Машею навіть гру вигадали, я тобі потім про неї розповім. Гей, розумники, беріть тарілки і йдіть до нашого багаття. Я розповім вам про дивовижну країну, в якій живуть сміливі, гостинні та дуже ввічливі люди», покликав друзів дядько Петро. Яша з Мишком переглянулися і весело засміялися. А що це за країна, дядько Петро? Це Аргентина.
Цікавинки країни.
Аргентина. Аргентина – це срібна країна. Так назвали її іспанці, очікуючи знайти тут багато срібла. Але аргентинці виявилися багатими на інше срібло – ввічливість. Золоті яблука в срібних прозорих посудинах – слово, сказане пристойно. Ір'яцу – велика вода. Найбільші та найвідоміші водоспади у світі. Багато з них мають свої імена. Адам і Єва, Три мушкетери, Дві сестри, Сальто Флоріано, що означає стрибок квітки, та інші. Бризки водоспадів створюють веселки неймовірної краси. Шум стоїть такий, що земля під ногами здригається, і хочеться кричати на весь голос у захваті від такої краси. Не дивно, що водоспади Ігуасу стали одними з переможців у конкурсі «Сім нових чудес природи».
З тигром я знайомий особисто. І сталося це знайомство в аргентинському зоопарку Люхан. Тут можна зайти в клітку з тиграми, левами та пумами і погладити їх. Чи годують хижаків дуже добре, чи так звикли вони вже до людей, що не гарчать і не кусаються. До речі, тут можна покататися на слоні або на верблюді, викупатися в басейні і навіть переночувати в наметі, якщо, звичайно, ти його взяв з собою. Найпівденніше місто світу. На півдні Аргентини знаходиться найпівденніше місто планети – Ушуая. Всі, хто відвідали його, отримують спеціальне посвідчення, що вони дійсно були в найпівденнішому місті. А потяг, який доставляє туристів на вогняну землю, має назву «Потяг до кінця землі». Загадковий гігант. Цей льодовик третій у світі за величиною. Сині крижані стіни піднімаються на висоту 16-поверхового будинку. Він не тільки величезний, але й загадковий. Коли всі льодовики на землі повільно тануть, цей льодовик росте. І вчені ще не розгадали цю загадку. А поки вони розгадують, ти можеш прогулятися льодовиком. Але врахуй, для цього потрібний спеціальний одяг і хороша фізична підготовка. Найголовніше – його ім'я Періто Морено, і він дуже гарний. Рожеві гори і біла пустеля. Місто Пурмамарка оточене незвичайними горами. Всі схили розфарбовані трояндами, фіолетовими, червоними та жовтими смужками. Це через зливи та вітри почали віднітися різнокольорові мінеральні породи. А всього за годину їзди від міста знаходиться Самінас Грандес – безмежна біла пустеля. Це соляна пустеля, вона третя у світі за величиною. Тут добувають сіль, воду і поташ, який потім використовують для виробництва скла. Пити в пустелі хочеться просто жахливо і зовсім ніде сховатися від сонця. Так що обов'язково потрібна кепка, футболка, міцне взуття і багато води. І не забудь купити на пам'ять місцеві сувеніри. Звісно ж, їх роблять із солі.
Давай досліджувати разом цей чудовий, дивовижний світ.
Гаучо – пастух, воїн та співак. Першовідкривачі Америки привезли з собою в нові землі коней, корів і овець. Не знайшовши ні золота, ні срібла, конкістадори пішли з Аргентини. А тварини залишилися і розплодилися завдяки чудовому клімату та великій кількості їжі. Коли іспанці повернулися, багато хто з них почав вести кочовий спосіб життя. Індіанці називали їх хуачу, що означає «самотній мандрівник».
Найчастіше гаучо наймалися пасти велику рогату худобу та овець. Індіанці навчили гаучо майстерньо поводитися з болеадорас. Це кілька пов'язаних між собою мотузок, на кінцях яких прив'язувалися шкіряні м'ячики, заповнені маленькими камінчиками. При запуску мотузки вони оплутували тварину, зупиняючи її біг. Гаучо добре знали звички птахів, рух зірок та закони вітрів. Вони розбиралися у формі хмар і за ними могли передбачити погоду. Також вони вміли робити вози зі шкіри без жодного цвяха. Для них це був і транспорт, і будинок. А єдиний супутник – вірний кінь. У індіанців вони навчилися приручати диких коней. Гаучо були настільки гарними вершниками, що з'явилася приказка «Гаучо без коня – це людина без ніг». Традиційний одяг гаучо – сомбреро. Це капелюх, що добре захищає від сонця, закріплюється на підборідді спеціальною тасьмою барбачо, чалеко, куртка без рукавів, чиріпас – щільна тканина, яка пропускається через ноги і закріплюється на поясі, растра – гарно прикрашена срібна пряжка на поясі, лассо – мотузка з зав'язаною на одному кінці петлею, ботас депорто – спеціальне взуття, зроблено з кінської шкіри, пончо – вовняна накидка, що захищає від холоду, вночі використовувалась як ковдра, пануелло – шовкова хустка, яка закриває шию від мошкари, каміза – сорочка, кальзонцілос – нижні льняні штани, прикрашені вишивкою, ребенкує – батіг, який завжди в руках гаучо, навіть якщо він не на коні.
Hello, kids! It's English learning time! Ми вже знаємо, які є кімнати в будинку. Але давайте тепер дізнаємось, як назвати предмети, що можуть знаходитись в нашій кімнаті. Наприклад, ліжко. A bed. A bed. Робочий стіл. A desk. A desk. Шафа. A wardrobe. A wardrobe. Полиця. A shelf. A shelf. Стілець. A chair. A chair. Фото. A photo. A photo. Картина. A picture. A picture. Дзеркало. A mirror. A mirror. Коврик. A rug. A rug.
Диван. A sofa. A sofa. Вікно. A window. A window. Як сказати, у мене в кімнаті є велике ліжко? There is a big bed in my room. На столі стоїть фото. There is a photo on the table. Дзеркало стоїть біля вікна. The mirror is by the window. Ось і все. Так ви можете розповісти про свою кімнату трішки. Бажаю вам швидко вивчити нові слова. Bye-bye!
Знайомство з тваринним світом.
Мара – патагонський заєць. Так, мара схожий на зайця, але насправді він родич маленьких морських свинок. Щоправда, дуже великий родич. Аргентинські пампаси – це степ з дуже густою травою. Саме тут і мешкають мара. І нору вирити можна, та їжі багато. Адже харчуються вони травою, листям та молодими пагонами рослин. Отримуючи з них воду, мара можуть не пити дуже довго. Коли мара сідає, то стає схожим на кролика, правда, з більш короткими вухами. Під час небезпеки вони ховають дітей у нори і скачуть, як зайці, зі швидкістю до 30 км на годину. До речі, бігати вони вміють майже від народження. А якщо біжить, можна подумати, що біжить маленька косуля. У нього довгі тонкі ноги і біла пляма ззаду. Мара має красиві великі очі з густими віями. Але не лише для краси. Густі вії захищають очі від яскравого сонця і сильного вітру, який несе пісок. Ці звірі боягузливіші за зайців. Від сильного переляку мара навіть може померти. Ось чому знайомитися з ним треба дуже обережно. Мара дуже любить вдень полежати на сонечку.
Доремішенька.
Привіт! Я гітара. Ти знаєш мене? Я відома всьому світові, але так було не завжди. Послухай мою історію. Мій прапрапрадідусь Кінор. На ньому грали ще в стародавньому Вавилоні. Мої найближчі родичі по дідусевій лінії Набла та Цитра в Єгипті. А в 15 столітті дуже популярною стає моя бабуся Віуелла. Ми з нею схожі, правда? Своєю батьківщиною я вважаю Іспанію. Саме тут народилась моя мама – іспанська гітара. У неї вже 5 струн. Саме іспанці привезли гітару до Південної Америки. Тільки щоб посидіти біля вогнища і виконати самбу на улюбленій гітарі, гаучо не їздили на коні, а ходили пішки, а так завжди їздили верхи. Через 300 років народилася сучасна шестиструнна гітара. За однією з версій, її ім'я походить від санскритського слова «кутур», що означає «чотириструнний». Щороку в Аргентині відбувається міжнародний фестиваль гітар. В Аргентині навіть є парк у вигляді гітари з 7 тисяч кипарисів та евкаліптів. Його висадив аргентинський фермер в пам'ять про свою дружину.
Лани в легеньке хвилювання
Приводить літній вітерець,
своє батьківське піклування.
до нас являє наш Творець. Він шле нам сонячне проміння, хмарину спрагненим води, і ми вінець його творіння, Творцеві дякуймо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди.
Нам Бог подарував надію,
В Христі нам вічне майбуття,
тож кожен з нас нехай радіє,
освячує своє життя. Подякуймо у цю хвилину за Божу милість та любов, за хліб, за мир, за Україну, за нас Христом пролиту кров. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди. Подякуймо за срібні роси, що вкрили луки і сади, за золоту та щедру Щедру осінь, котра несе землі плоди, за хліб, за одяг та оселі, за склянку чистої води, за діток посмішки веселі, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди, ми Богу дякуємо завжди.
На цьому у нас на сьогодні все. Чекатимемо зустрічі з тобою вже у наступному випуску. Не пропусти!
Дружболандія.